Привіт! Ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні відео буде дуже домашнє, дуже атмосферне, бо я буду на балконі малювати мамині огірки. Ви вже бачили, як я малювала ось цими акварельними олівцями в парку, але сьогодні я хочу спробувати абсолютно новий спосіб і малювати ними за призначенням разом із водою. Я цього ніколи не робила, тому це буде сьогодні просто перший раз. Тому приємного перегляду! Тут в мене є декілька квіток, і я їх саме буду малювати на цьому папері. Так, для етюдів я не хочу використовувати олівець і робити якийсь підмальовок олівцем. Ну, ви розумієте, я хейщу олівці, тому я використовую світлий жовтий колір, світлий жовтий фломастер, і ним роблю сам той підмальовок. Тому що це зручно, бо жовтий колір, він в мене зустрічається і на самих квітках, та й є основою для зелених листочків, по суті.
Так як я робила на пробнику, тут я теж хочу намалювати в проміжках салатовий колір, і потім я буду намагатися якимось чином це все змішати саме тим пензликом із контейнером. Правда, не знаю поки, чи воно мені вдасться, чи ні. Мушу сказати, що воно розмивається дуже тяжко, хоча я використовую акварельний папір, ну, правда, не найдорожчий, а такий строго для етюдів українського виробника, але щось воно туго йде, ну зовсім туго, ну взагалі, ну не то, от абсолютно не то, і я тут спробувала намочити це повністю і вже по-мокрому малювати. І знаєте що? Воно не дуже сильно то і хоче малювати. По ідеї, ці маркери мають малювати по-мокрому, розтікатися гарно, а вони просто припиняють малювати. І ще й мені почало папір стирати, таке собі. З темнішим кольором якось виглядає краще, і тут я взагалі використовую бірюзовий, але він поверх жовтої основи, він накладається таким досить приємним зеленим кольором.
Зупа ідеально. Олег, наляти тобі зупу? Наляю, так?
Слухай, я вже того лишилося мені раз, я пам'ятаю сторінки, що ще лишилося мені 6 сторінок.
Все, кидай, кидай, кидай. Все, то на один день роботи.
Я до того за годину, десь я вже 5 зробив.
Молодець.
Зволожую цей пензлик і намагаюся по тому пройтися трошки водою, щоб воно трошки більше розмило. Ну, щось, ефект, якщо чесно, не такий, як я чекала, але я щось намагалась. Ну, трошки набрала кольору і трошки розмазую. Ну, це, я вам скажу, досить складна техніка, якщо чесно. Було тяжко. Пам'ятаєте про відео з парку, там, де я малювала з Лесею? Я говорила про магію охристого кольору, тобто про магію охри, що <laughs> воно робить чудеса. Ну так от, я от тут намагаюся якось врятувати це все, тому що в мене фломастери дуже відкритих таких зелених кольорів і потрібно якимось чином це ускладнити. На жаль, немає такого болотистого кольору, щоб мені дуже сильно він підійшов, тому я це все якось намагаюся рятувати отими охристими маркерами.
Показники
Ну, я знову намагаюсь тим пензликом якось розмити той маркер акварельний. По ідеї, від води воно мало би розмиватись, але щось не так воно працює, як я очікувала. Тут я намагаюся знову врятувати огірок, який потік. І від нього навіть сліду не залишилось, тому малюю це все заново.
Ну, що я вам скажу на рахунок того, що в мене вийшло. Є місця, які мені дуже подобаються, є місця, які я трошки перемучила, але це був мій перший досвід малювання саме таким способом. Ну, в принципі, може бути, знаєте, я не буду себе сильно критикувати. Для першого разу норм. Ну, така вийшла робота. Якщо чесно, я зрозуміла, чому я дуже давно не малювала акварелью, тому що це дуже складно, бо воно зараза не слухається, воно тече, потрібно контролювати і нажим, і скільки води лити, щоб воно все не роз'їдало тут папір. Ну, це складно, але це досить цікаво, і я думаю, що я спробую ще раз так малювати, правда, вже не сьогодні, бо на балконі робиться духота страшна, і треба звідси тікати вже. І дуже вам дякую за перегляд. Я сподіваюся, ви поставили лайк, можете залишити якийсь коментар. Також ви можете підтримати мій канал, всі посилання під відео. Це дуже важливо і це дуже велика допомога для мене. Ось таке. Тут є також дуже багато різних списків відтворення. Сподіваюсь, ви знайдете щось цікаве для себе. І до наступних зустрічей. Па-па! Мікроекскурсія балконним городом. Це в нас все помідори, які чомусь ще не зацвіли, але сподіваюсь, що колись вони таки зацвітуть. Десь тут був перець, щось я його вже не бачу, мама десь його, видно, сховала чи що. А во, боже, перець. Перець, як я тебе забула, ось перець. Це все наше досягнення із плодів на даний момент, але най буде. Огірків явно ніхто не планував садити, але коли мама купувала в супермаркеті насіння для помідорів, то побачила, що одна із, ну, пакет був якийсь розірваний. І там було купа насіння на прилавку, я акуратно це все позбирала, тож і так на викидання, і от з цього виросла ось така краса. Не знаю, чи будуть якісь плоди, просто красиво, просто тінь, просто гарний вазонок.